Доброго ранку всім. Сьогодні гарний день і хороша музика на самому ранку така зустрічає. Я думаю, вам всім подобається така тиха і спокійна музика. Я в цей раннє утро, випивши кофе, набравшися повний енергії, як завжди десь їду, куди ще повністю не зрозуміло, але попереду ціле життя і попереду ціла планета, по котрій потрібно проїхатись. І тільки пісні нас в ці дороги завжди підтримують, завжди дають нам куди стремитися, чи в спорті, чи в житті. Тому, як говорив одна людина, якби кожна пташка боялася би, що про неї подумає друга пташка, то ніхто із пташок би не співав, і ми б ніколи не почули їхній спів. То співайте, мої дорогі, записуйте свої ремікси, треки. Я не знаю, як по-другому називається ще це, але записуйте свої співи. Можливо, комусь та й сподобається. Неможливо, а точно комусь сподобається. Якщо навіть одній людині сподобалось те, чим ви займаєтесь, продовжуйте займатися. Значить, вже одній людині подобається, значить, вже це дуже і дуже превосходно, що ви змінили в цей день життя одної людини. Це дуже класно, дуже хорошо. Тому давайте допомагайте друг другу. Давайте співайте цей гарний і ще поки що похмурий день, але я думаю, до кінця він буде сонячний. І ще дуже рано, щоб зрозуміти, чи вийде сонечко, чи не вийде, але я думаю, що він буде сьогодні сонячний. І буде в нас все гарно, як завжди. Все добре, як завжди. І ми всі будемо радіти життю. Тому гарного дня, гарного настрою. Цілую, люблю. Бувайте!